Чи потрібна ялинка на новорічні свята у Тернополі? Питання, яке зараз починають масово обговорювати по усіх куточках нашої України. Минулого року, власне, тут, у центрі нашого міста, її не було. Тож, чи доцільне встановлення головного атрибуту новорічних свят, дізнаємось у самих тернополян. До свят часу ще є достатньо, та традицією у Тернополі завжди було запалення вогнів новорічної ялинки у День Святого Миколая. Та цьогоріч свято шостого грудня, а тому у місті вже почали думати, чи варто встановлювати на Майдані новорічну красуню. Ми теж проводили опитування серед своїх глядачів. сорок відсотків за, шістдесят відсотків проти. Також в коментарях люди наводять різні аргументи. Більшість каже, вагається, що обрати, бо настрою нема, але забирати свято в дітей теж не варто.
Того, що ну, в людей і так настрій такий зовсім не святковий, люди живуть в стресі з, з війною і якось не до свят тепер. Вона не на часі ялинка. Мені так здається, що багатьох людей зараз не, не зовсім святковий настрій.
Це не дуже зараз доречно. Хоча завжди хочеться якогось свята, але в такий час, коли ти думаєш про те, що солдати зараз в окопі, які захищають нашу рідну країну, їм не солодко, то якось і не дуже хочеться веселитися. Ну, це суто моя суб'єктивна думка.
Кажуть тернополяни й про те, що встановлення ялинки і декору – це витрати. І до того ж додаткове навантаження на енергетику.
Під час війни, я думаю, що ну, світло, по-перше, йде. По-друге, ми і так не можемо солдатам назбирати. Є такі, в мене знайома збирає вже місяць, і ми не можемо назбирати на тепловізор. Тому я думаю, що краще ні.
Та зустріли ми людей з кардинально іншими думками. Вони кажуть, що ялинку насамперед варто встановити для малечі, аби війна не забрала у них дитинства та можливості повірити у новорічну казку.
Не дивлячись на війну, а життя має продовжуватись. І Богу дякувати, в нас тут відносно спокійно і треба святкувати.
Війна війною, а діти повинні мати свято. Я також рахую, що треба ставити ялиночку.
Напевно, скоріше всього, я більше за, щоб для діток, але без ярмарок. Отак як в нас кожного року завжди були отут такі ларьочки з там глінтвейнами, ще там щось, то я би за це ні. А ялинку чому ні? Тому що, ну, хочеться теж, знаєте, показати дитині ту першу ялинку. Хай вона не світиться, хай просто буде. Наприклад, я вдома не буду ставити. А так просто прийти, погуляти, було би прикольно.
А от на своїй офіційній сторінці міський голова Сергій Надал повідомив, що ялинці таки бути, адже її чекають діти, чиї батьки зараз перебувають на фронті або які втратили життя у цій війні. Проте кошти з міського бюджету на це витрачати не будуть. Кажуть, ялинка куплена вже давно й уся святкова ілюмінація теж. Щодо витрат на електроенергію, то їх готові взяти на себе небайдужі підприємці. Попри все віримо, що новорічна красуня таки стане символом нашої майбутньої перемоги.